Її звати Ліза, їй п'ять років плюс, може більше. Та в неї вон саркома. І живе вона на постійній основі під наглядом лікарів.
Керівниця притулку «Милосердя» Наталія Кузнєцова розповідає про своїх підопічних, які опинилися у ветеринарних клініках. Наразі тварини потребують лікування та стаціонарного догляду.
Тут три собаки підмашинники і одна собака, якого знайшли понівеченого просто біля дороги, і ми його забрали і лікуємо в клініці.
Зооволонтерка каже, що лікування одного собаки може коштувати від вісімдесяти до двохсот тисяч гривень і тривати декілька місяців. Зокрема, на стаціонарі зараз відновлюється пес Кай, якого збила машина.
В нього був поломаний таз. Зробили операцію, і він у нас залишається на стаціонарі, на догляді, щоб повністю загоїтися і змогти бігати собі щасливо.
У притулку «Милосердя» зараз проживає чотириста п'ятдесят собак. У декого з них померли господарі, когось підібрали на вулиці. Частину тварин привезли військовослужбовці з прифронтових територій. Наразі всіх їх утримують волонтери, каже Наталія Кузнєцова.
Є особливі собаки, які не можуть жити в притулку. І на перетримки, тільки на перетримки в місяць ми витрачаємо п'ятдесят чотири, витрачаємо п'ятдесят чотири тисячі гривень. Плюс оплата працівників, комунальні послуги, закупка дров і окрема стаття – це лікування тварин.
За словами Наталії Кузнєцової, притулок працює лише завдяки донатам небайдужих. Відтак потребує коштів, зокрема на лікування хворих тварин, адже борг перед ветклініками наразі п'ятсот тисяч гривень. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.